Я живу в селі і я тут не віддихаю. Їм мамині закрутки, і я це не скриваю. Всі мої кролі давно не замічають, що трави нема, а сіно доїдають. Хай не забувають хазяїна свого. Коля тут всім бос, немає вже такого. Хочу я вже жінку і батю мільйонера. Мені ніхто не платить, і я несу фанеру. Куртку цю я сам купив, галоші ці я сам купив. Кроля я цього я сам купив, я сам купив, я сам купив.
А то правда, що Путін єдиний, хто зміг народитися через анальний секс?
О, привіт, мала. Сьогодні можеш попразднувати ті свої восьме березня і віддохнути трохи. А завтра, щоб йшла посуду мити.
Вот как ты считаешь, где можно в Украине зарабатывать пятьдесят тысяч гривен в месяц?
Я не розумію російську.
Hey! Hey, you can't park there! You can't park there!
А можна мені щось дати?
Мама теж думала, що Віка виросла хорошою дівчиною. Але Віка любе похмелитись чарчиною.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Скажіть, що ви робите зараз?
Е, попереджаємо український народ про зрадників. Про зрадників комуністів.
Моя українізація в Америці дійшла настільки далеко, що я почала навчати американців українських віршів. Derek, are you ready?
Yeah. Putin Law. Nagi Sabwa. Steve. Fidel Isdo.
Ні. Ні.
А коли востаннє ти їла м'ясо?
Послезавтра.
У мене є два заступника. Чотири з яких...
Я бачила, ти в інстаграмі багато за ким слідкуєш.
Так.
То може вже час якось за собою, блядь, що?
Що таке Хортиця?
Водка.
Привет.
Привіт.
А ти що, случайно, е, ті, хто ходять, е, ход... е, ти, ти ходиш? Ти ходиш? А ще чутки ходять? А, е, ти, ти кубік? Ти кубік. А ходять чутки, що ти всім даєш на шару. І я теж е, дам тобі на шару. Кубік.
Ти живеш в якомусь загубленому світі такому.
Вінниці.
Тебе
О, привіт! Сьогодні п'ятниця, то можеш трошки вздьорнути. В суботу похмелитися, в неділю проспатися і щоб понеділок був як штик на роботі. Прийду провірю. І щоб ніяких інтернетів отих.
Чуєш, а що ти сюди палиш?
Е, а що не так?
Вибачте, у нас не палять.
Холодильник порожній. Може перемогти телевізор.
Ви знаєте, що таке TikTok, краш, хайп?
Я таке не знаю, я таке, я таке не курив ніколи.
Я і ти, me and you. Ти мені подарила віру в нашу сім'ю. You and me, ти і я. Ми по-любому родина, ми по-любому сім'я. Я і ти, me and you. Ти мені подарила віру в нашу сім'ю. You and me, ти і я. Ми по-любому родина, ми по-любому сім'я.
Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Юрко від кого? Від вашого кума чи це син Олександра?
Я уверена, п'ятдесят процентів, що це кумова, п'ятдесят процентів це...
І ще й уверена.
Але ж наших журналістів, моїх колег, ви переконували, що це дитина Олександра. Ви сумніваєтеся, так?
Да.
Ой, блін. Ти розібрався з цим новим графіком відключень? Я? Ну ти ж любиш людям ці свої ребуси писати. З цим ребусом розберись. Кілька днів тому ми відправили нові графіки відключень до Єльського університету, ага. спілки Нобелівських лауреатів і ще одну у Всесвітній центр екстрасенсів. А на що? Про всяк випадок. Так, так і що? Ви що, йобнулись, прийшли щось простіше. Єльський університет. Все окей, розберемось. Дайте рік-два. Нобелівські лауреати. Угу. Це було нелегко, але ми розібрались. О! Автор цього графіку розведеться до сорока, але знайде нову любов. Та ну що ти зробиш, ти подиви.
Сьогодні неділя, то можеш сидіти в своїх інтернетах, а завтра щоб пішов на роботу. Прийду, провірю. А я пішов корову напувати, бо їй сьогодні неділя, вона не знає.
Час важкий. Треба людям дати трохи позитиву. Записуй. З дванадцяти до чотирьох. Світла нема. З чотирьох до восьми світло є. З восьми до дванадцяти честь. Свята. Свята музика. Є, нема. Включаємо, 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 включаємо. Далі. Люди потанцюють, вони що? Спітніють. І тут обана! Даємо воду, щоб помились.
Вода.
Люди помились, вони мокрі. І тут обана! Даємо опалення, щоб вони висохли.
Опалення.
А коли ти потанцював, помився, висох, що ти хочеш?
Їсти.
Спати.
Спати.
Вирубаємо світло.
Ні, ну прикольно, прикольно придумав. Але це ж свято. Хочеться щось таке нестандартне, яскраве.
Ха, та не парся. Наші в Білгороді піротехнічне шоу влаштують.
Всім хай. Збираюся до церкви і не знаю, який лук одягнути. Допоможіть мені.
Приберіть від мене свої руки, ви не маєте права! Я буду скаржитися!
Ти диви, який, тримай його.
Поможіть! Поможіть, мамцю! Пусти мене!
Ви знаєте Марусю?
Так!
Стяли їй в тапки?
Ні!
Вас зафіксувала камера спостереження.
Бляха!
Так що дзвіночки відрізаємо.
Карлсон без пропера, перел, пропелера, Бетмен, а
Мрію про квартирку, мрію про автівку, але поки штопаю у шкарпетках дірку. Мрію про квартирку, мрію про автівку, але поки штопаю у шкарпетках дірку. Але все то буде, та коли не знаю. Головне, що собі я це обіцяю.
Коханій.
Своїй коханій увагу треба дарувати кожен день. Вранці прокинувся, обняв, поцілував і сказав: «Привіт, Ростік, як ти?» Вечором лягаєш – добраніч. Вдень подзвонив. Коли ти любиш
Мухи і бджоли. Бджоли шукають квіти, мухи зовсім
Закінчила курси ай ті з гарантованим працевлаштуванням, тому вже два роки я працюю в Glovo.
Бабушка, я обісрався.
Як обосрався, то йди звідси, не воняй.
Не каждый может заглянуть в завтрашний день. Но я могу.
Шуби закінчилися. Тепер у Росії за сина видають пельмені. Посадовці Р Ф продовжують дякувати родинам окупантів, ліквідованих на війні в Україні. В одному із сіл Туви багатодітній матері вручили за загиблого молодшого сина пачку заморожених пельменів.
Може, вже хватить в своїх інтернетах сидіти? Ти бачив, яка платьожка прийшла? Скільки це я маю замість тебе вже платити? Може, підеш заробляти щось невироблене?
Який зараз рік?
дві тисячі дев'ятнадцятий.
О, супер.
Ти виглядаєш як я.
Да, да, я це ти з майбутнього. Нема часу пояснювати, слухай уважно. Зранку, вдень і ввечері їсиш яйця.
Нащо?
Щоб потім не хотілось.
А я...
Далі слухай, з цієї квартири ти переїжджаєш в іншу.
А в яку саме? Щоб було краще чи гірше?
Щоб було нижче. Якщо не знайдеш, ідеш в зал. Прес, біцепс насрати, качаєш тільки ноги.
Ти зараз щось робиш в тій кімнаті? Ні. То світло виключ! Ти що, біля лікарні живеш? Привикай. Я до тебе раз в тиждень буду приходити з секундоміром, будеш здавати нормативи, миття, прання, готування їжі і скачування фільмів на швидкість. Господи, що ж там в майбутньому сталося? Це цей вірус, що зараз в Китаї починається, стільки біди наробив? Що? А, блін, ти про корону? Я вже й забув про неї. Ні, там у нас е, цей е, свинособачий грип бушує, епідемія. Так, все, побіжу, бо скоро світло виключать. Давай. О, чекай, ти ж з майбутнього. Скажи, в що краще вкластись? В біткоін, в долари. Ой, в генератор вкладись. Бізнесмен.
А я бачу, непогано ти сидиш в своїх інтернетах. Може, вже робити підеш щось?